Про інших ніколи істини не знаєм, а спотворити можемо усе про всіх. Самі, що носим ближніх, спостерігаєм, приписуючи своє все і свій їм гріх. Не осуди, Господь Бог усіх навчає, і не пускай ти брехню свою по світу. Ангел Господній завжди все відмічає. Носи любов лише Господом зігріту. Тоді й інших ти побачиш у любові, і зовсім не такими, як бачив колись. Навчайся завжди тихо у Божім слові і тихо в храмі сам при Господі молись. Коли віруєм, без Бога жить не вмієм, віра для нас немов те полум'я вночі. Якщо малі душею і тільки зрієм, Бог немовлятами несе нас на плечі.